Запитання до Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, ну як вам сподобались шашлички в Західній Україні до війни? За декілька там тижнів чи місяців до війни. Як, наїлися? Ну як вам котли сподобалися? Під Херсоном, які ви здали ви, саме ви здали Херсон. Ну як вам подобається це? Вам подобаються трупи у Маріуполі, може? А коли будете відповідати за свої злочини військові? А ж ви ж не хочете. Ну нічого, будете. Настане час. Ми змусимо вас відповідати. Українські адвокати змусять вас відповідати по закону. Будете відповідати. І жодні гроші вас не врятують, як і українські олігархи. Беня Коломойський не врятує вас. І Пінчук та інші олігархи. Не надійтеся, що братва вас захистить, не захистить. Сила права сильніша за гроші. От і все. Чи ви думаєте, якщо ви, коли вбили депутата народного, а потім мерів, ви такий крутий? Ні. Ви нікого не можете залякати це. Ви нічим не відрізняєтеся від методів Януковича. От, тоді те ж саме було. Від методів Кучми те ж саме було. Ви такий самий, як і вони. Але настав час вам відповідати по закону права. Не думайте, що вас захистить ваша недоторканність. Не захистить. Хочу вам нагадати, що незаконне усунення судді Конституційного суду – це порушення Кримінального кодексу України. І за це ви також будете відповідати. Ви наговорили, як каже колишній суддя Конституційного суду, не на один термін, на три пожиттєвих від ВО «Свобода». От. І я погоджуюсь з ним. Правильно сказав. Ваше місце у в'язниці, а не на волі.